Доброго дня. Мене звати Дворак Микола Юрійович, я пропоную свою кандидатуру на пост Президента України. Як можливість здійснити зміни в країні – це створення країни об'єднання вільних громад, і де держава не буде втручатися в справи цих громад, а буде займатися лише армією і спецслужбами, тобто тим, що захищати нашу країну ззовні. І я хотів би розповісти трохи про себе. Я народився в Німеччині, бо мої батьки, мій батько був військовим. Він познайомився з моєю мамою, одружився, коли якраз служив в Німеччині, і тому я народився в Німеччині. Пізніше ми переїхали, нас, тобто батька перевели в Узбекистан, в місто Термез, і я і жив там. Пізніше батьки розійшлися, говориться, і моя мати залишилась в Узбекистані. Ми там прожили ще фактично до дві тисячі другого року. При тому, що були попитки переїхати сюди, я в одинадцятому класі, точніше в дев'ятому класі вчився в Україні, де мене, як я казав, був гарний викладач з інформатики. Я, говориться, мені дуже сподобалася інформатика, бо в мене математичний склад розуму, і я займався інформатикою. Добре, але я, я вивчився в Узбекистані ще на фізика, отримав червоний диплом бакалавра з фізики, і лише тоді ми вже почали збиратися вже сюди остаточно. У дві тисячі другого року я став із інженером-електриком і фактично працював в, в цій посаді, посаді енергетика. Ну і це фактично все. Справа в тому, що я завжди був, будемо так сказати, людиною, яка була максимально свободна, ніколи не терпів, щоб на мене хтось насідав. Я взагалі боровся і сопротивлявся з будь-якою агресією будь-кого, тобто не міг ні під ким ходити. Що стосується, будемо так сказати, Росії, то навіть коли я приїхав, коли я дивився лише єдиний канал російський О Р Т, при тому, що, як я розповідав, що мені приходилось зробити, прийшлося зробити велику довгу антенну, щоб ловити цей єдиний російськомовний канал з Туркменістану, з іншої країни. І коли моя сестра, припустимо, жалувалася на Росію, я їй відразу сказав, що Росія – це вовк, і фактично обіжатися на те, що вовк веде себе як вовк, ну, не можна. Що я, допустимо, особисто обіжаюсь на те, що Україна веде себе як овці. Бо мені так казалось. Ми і досі фактично ведемо себе в багатьох як овці і здали Крим, і все, і все інше.
Е, я просто, будемо так сказати, так уж сталося, що я бачив, що, що одна людина дійсно здатна багато що повлияти. Тому, коли я дивився, що фактично правильна людина на, на посту президента здатна все, все, все змінити. І тому я ще в дві тисячі одинадцятому році затіяв цей, цей проєкт. Тобто думав, от якщо попробувати знятися, от якщо от беруть правильну людину, яка все зробить. Я розумів, що, як я вже казав, що треба зробити як мінімум вільне володіння на зброю, і фактично так воно і є. Навіть просто введення у нас вільного володіння на зброю, можливість себе захищати вже багато чого змінить, бо примусить навіть чиновників більше слухатись бажання людей і йти їм, як говориться, на, на зустріч, а не і всі ріш-, всі рішення, які будуть прийматися чиновниками, навіть просто от зараз при введенні вільного права на зброю, будуть зовсім іншими. Вони не будуть, як говориться, такими агресивними і тоталітарними, як це відбувається зараз. Бо вони відчувають, що вся влада в них, вся зброя в них, і вони можуть безпредельничати, бо це набагато простіше, ніж обділити себе грошами, бо наші чиновники не збираються себе обділяти грошами. І просто я розумію, що якщо ми не змінимо цю систему, то ніяких шансів на нас ні перемогти у цій війні, ні там якось вирішити якісь ще інші питання просто немає. І тому я вирішив, як говориться, що маю щось для цього зробити. І зараз я, як я кажу, перейшов уже на другий, у вас буде можливість поповнити мій фонд для, як говориться, застави кандидата в президенти, бо я вважаю, що якщо мені вдасться зібрати там гроші, це буде першою ознакою того, що лю-, люди мене підтримують. Тобто люди готові купити от, оцей шанс, отримати ту країну і вирішити всі проблеми. Бо зміна тієї системи на систему вільних громад з обмеженням втручання держави, де держава буде займатися лише тим, чим вона має, має займатися, де вона буде мати свій окремий податок, буде здатна забезпечити армію набагато краще, ніж зараз. Люди мають вільне право на зброю, мають можливість об'єднуватися в громади і брати все там керівництво, визначати, які справи вони будуть там оплачувати, і, як говориться, і конкурує між іншими громадами, вони будуть вимушені так чи інакше створювати найкращі умови для життя людей. І це вирішить фактично автоматично всі наші проблеми. І мій план фактично дуже простий. Тобто створення Конституції невеличкої, приход на пост президента, голосування той невеличкої Конституції Верховної Радою, е, конституційною більшістю, навіть якщо це буде не зовсім конституційно, але враховуючи те, що ви, люди, припустимо, мене оберете, то ви фактично виказуєте підтримку, що ви підтримуєте такий план дій. І Верховна Рада нікуди не дінеться, вона його проголосує. Тому що через, як тільки буде проголосовано, через місяць та Конституція вступає в дію, всі посади суддів, прокурорів, начальників поліції стають вже обраними, всі вони підпорядковуються громаді, всі чиновники, які існують територіально на території тої громади, переходять у підпорядкування тої громади, тобто там є у них якась рада, і вони підпорядковуються їй. І вже вони всі вирішують, що, що з ними робити. Це автомат, це фактично знімає з, з президента, говориться, потребу думати, яких чиновників зберегти, яких при, при, тобто звільнити, і як їм платити зарплату. Тобто у президента лише одна задача – трохи розібратися з цією війною, спровадити якісь, наняти людей, які розуміють, що треба робити, які реорганізують трохи армію, і при, при тому, що буде окреме фінансування, тому армія буде максимально забезпечена всім, всім необхідним. Тобто це набагато простіше, ніж то, що зараз лежить фактично на плечах існуючого президента. А з всім іншим розбираються громади і люди. І це дуже простий варіант рішення. На рахунок того, що я не такий, як має бути, то я вважаю, тобто в мене є куча недоліків, я, ці, я їх розумію фактично. Розумію, що я погано розмовляю навіть українською мовою, я, можливо, навіть погано розмовляю і російською мовою, бо ви вже бачили, що я навіть вмію ще й заїкатися, чесно кажучи. І, до речі, мені розмовляти українською мовою в цьому плані набагато легше, бо вона більш мелодійна і тобто, <laughs> я не менше заїкаюсь, як мінімум. Ну, я дуже рідко це роблю, фактично. Ну, коли дитинство в мене було з цим, з цим проблема. Я така людина, що я дійсно дуже мало спілкуюсь, тому по факту з вами за цей, як менше року, коли я знімаю це відео, я спілкуюсь більше, ніж, можливо, за останні п'ять років, а то й десять, хто його знає, <laughs> чесно кажучи. Бо я не дуже людина, яка там шукаю собі, я, то есть я сам, то, що називається, одиночка. Ну, в любом случае, так чи інакше, не може бути повністю нормальна людина, яка от йде на такий крок. На крок, який, говориться, може повлиять дуже серйозно на, на її життя і влаштувати їй такі проблеми, по яким просто моє, моє життя може навіть закінчитися. Але я вірю в те, що Цього, н- скоріше всього, що не відбудеться. Я з- краще зазніму інше відео, в котором я скажу, припустимо, почему я з- буду интересен всім, чому именно у мене більше шансів, як говориться, виграти ці вибори і дійти до кінця. Як я написав, що шанс, припустимо, із пішака, которого ніхто, то есть, може керувати, але він сам по собі йде, але він може дійти до кінця мапи і стати ферзем. І тоді він зможе вирішити, тобто бути геймченджером тої перемоги, якщо все зробить пр- вірно. Так, на рахунок того, хто мої батьки, якщо то цікавить, бо я, припустимо, розказував, що так, я народився в Німеччині, має, моя мати з Волині, батька з Житомирської області, з Черніхова. Плюс, е, ви, як я вже подивився, в Коростені рядом з Черніховом є чешська громада. Тому ж, тому якісь мислі про те, що- чому і в мене чешська фамілія, тут вже відпадають. Вона чешська, бо мої предки були чехи, тобто по лінії батька. По лінії мати, можливо, навіть є десь кров е, где, греческая, бо моя сестра каже, що, що дехто батько, діда з Волині, бо у нього була кличка Гречик. Тому вона думає, що, можливо, він греческих корней. Ну, це таке. Бо ми тут всі, чесно кажучи, пере- перемішані. Тобто це не, не має значення. До речі, я вже давно х- хотів казати, що українець — це не національність, це, е, як говориться, все одно, що як американець. Це людина, яка прагне свободи. Свободи для, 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 для себе і свободне життя, щоб якомога менше л- чиновників і там всяких над ним стояло. Якраз от така от е, сис- державна система громад якраз і здійснює наше бажання на свободу, тобто виконує мрії всіх. Тобто отримати громади, в яких ви можете організувати життя так, як вам подобається, в яких ви, допустим, ідеї не, не приймали. Там, ви там можете бажати, щоб у вас було все без, безкоштовно, ви готові платити за це більше податок. Або ви проти безкоштовного навчання, безкоштовної медицини, ви хочете мінімальні податки, але за все, що ви, як говориться, вам треба, ви все готові платити. І у вас буде можливість іменно це, свою мрію здійснити, об'єднатися з іншими однодумцями в таку громаду, де буде те, що ви хочете. Це дійсно колись було придумано, це ідеальна система для будь-якої держави фактично.
Плюс держава, яка займається сугубо армією і спецслужбами, яка всі зусилля витрачає лише на це, вона завжди буде витрачати всі зусилля лише на це. Бо наша проблема була ще в тому, що ми платимо податки, а в тому кошику витрат лежить куча різних витрат, і так як чиновникам набагато простіше витрачати гроші на невідомо що, де вони можуть більше заробити грошей, десь, як говориться, отримати откатів і тому подібного, то вони займаються цим. Тому наша армія і наш захист оказався в прольоті. Те ж саме зараз відбувається фактично в Європі. Тому розраховувати на Європу, як говориться, теж важко, бо вони теж зайнялися кучою різних справ, вони займаються соціальною допомогою різним людям, і у них не вистачає грошей на армію. Тобто вони в такій же самій ситуації. І нам треба цю ситуацію змінити. Ми навіть не можемо рівнятися на, на, на Європу. Ми вже це, це пропустили, і воно ніколи, мабуть, і не працювало. Бо ми не зро... Бо сама наша система просто не дозволяє нормально жити, нормально вирішувати всі проблеми. От ця от вертикальна система. Тобто вертикальна система, в якої автоматично заложена корупція і тоталітаризм, і соціалізм. Ми маємо її повністю кардинально змінити. Лише тоді ми зможемо вижити і вирішити всі наші існуючі проблеми. І коли ми будемо здатні самостійно забезпечувати свою армію самі за рахунок свого озброєння, коли ми самі своїм озброєнням повністю зупинимо, зупинимо Росію, то все, що нам, вся допомога, яка нам буде йти додатково, це буде приємний бонус, який вже буде фактично допомагати нам рухатись, відштовхувати ворога далі. А поки що, коли ми залежимо від допомоги, коли у нас гігантський, як говориться, штат чиновників, коли сама система спрямована на заважання бізнесу заробляти для нас гроші і будувати нам озброєння, то і при тому, що сама система гнобить людей, примушує їх ховатися і розбігатися, з такої системи ми ніколи не зможемо вирішити ніякі проблеми. Тому ми просто зобов'язані змінити цю систему. Так що такі от справи. А, добре, у мене ще є. Я одружений, у мене є два сина, одному п'ятнадцять, другому дванадцять. Як я казав, тому що п'ятнадцять він, ну, не очень-то хотел учиться, хотя вроде бы, ну, може зараз вся така молодежь. Я вважаю, що, що от ці от карантини, які нам влаштували, от эту от підставу для всього, які нам влаштувала, приєднавшись до соціалістичної Європи і Америки, їхніх там ліваків так званих, на- наша влада, з- бо мій малий, всі діти нормально вчилися, ходили на всякі тренування, але після от этих от карантинів їм сподобалось нічого не робити, сі- сидіти вдома, в комп'ютері. Після того вони по- покинули ходити на тренування. Е, Старший практично припинив нормально вчитися, ледь-ледь з трудом вчився, а зачем вчитися, туди-сюди. В результаті єдиний шанс йому був іти, це, то есть смысла було доучуватися не було фактично, бо все одно нікуди з такими оцінками не поступиш. Плюс тому він мав йти в П Т У, і з'явилася можливість вчитися в Польщі. Я, хоча, хоча він і не хотів цього, то есть і дружина мені навіть і не сказала, що є така можливість, вже через три дня сказала. Але я з ним поговорив, дав йому розуміння, що навіть, навіть не рахуючи війни, він, якщо він поступ- йде тут в П Т У, після цього його призивають в армію, і він лише к двадцяти років, років буде вільний. І, і йому все рівно тут нормально заробляти не зможе, все рівно йому прийдеться їхати до Європи. А так він зараз поїде в Польщу, він там ви- вивчиться, отримує робіт- робітничу якусь спеціальність, яка йому подобається, і ліцензію на роботу, зможе сразу же піти на нормальну, нормально оплачувану роботу десь в Європі, будь-де, де він, де він захоче. І таким чином вже буде чи- через два-три роки заробляти гроші на- на- нормально. А враховуючи те, що зараз наші політики намагаються вже призивати дітей з двадцяти років, то дане рішення взагалі було ідеально. Але я боюсь, що, що якщо м- я не зможу змінити систему, якщо система не зміниться, то мій син навіть не зможе сюди, в Україну, повернутися. А ще мені придеться ви- вивести і с- і старшого, і младшого сина звідси. Тобто так само відправити його на навчання. І, і, і де він залишиться, і по факту залишатися тут моїй родині теж не, не буде, не буде сенсу. Просто моя дружина теж не хоче звідси уїжджати. Як і багато хто не хоче звідси уїжджати. Як і я теж не хочу звідси уїжджати. Я хочу використати будь-який шанс, щоб залишитися тут. Бо я теж так чи інакше не хочу починати все з нуля, бо нерухомість в Європі дорога, ті грошей, що зараз навіть є, на це ніко- ніколи не вистачить, тому це просто і знову треба з нуля трудитися, пахати, як говориться, а тут у тебе вже є будинок, є все, що треба, ти можеш, як в моїх планах, я за два роки до війни я вже фактично, тобто півтора роки я навіть не, не працював просто. Тобто я ушов з роботи, там частково мене забрали деякі обов'язки, я відмовився від інших обов'язків і займався своїм маленьким бізнесом, будемо так сказати, своїми якимись справами. Точніше, ну це було фактично, я буду, <laughs> займався більше будівництвом, І за рахунок цього, то есть, мені вистачало ті гроші, що вони вже були від іншого бізнесу, будемо так говорити. І я займався будівництвом. Тобто я був зайнятий, сам будував те, що мені треба. По хаті рахував, що це фактично моя робота. Бо я економив гроші, фактично, замість того, що наймати, я це намагався робити сам. Я мог би і далі все це доробити, закінчити ту хату і, і там жити. Ну, не тут то було. Як я <laughs> прикалуюсь над своєю дружиною, вона кожен раз каже, що тебе кожен раз щось, щось не так, ти ніяк не можеш ту хату закінчити. Я кажу, ну я вже вільний, воді гроші в мене є. Коротше, я все добудую, на осені вже, так, тобто ми через рік туди заселимось, і тут війна. Ну, вибачте, <laughs> знову вона, як би, это, на, на, нарочила, як кажуть, що щось буде, щось піде все одно не так. Ну, не може бути у мене все постійно нормально. Короче, таке. Ну, в общем, так, такі справи. Фактично, вам вирішувати. Я лише те, що можу, то, то, то намагаюся зробити. Це мій вклад, фактично. Так що дякую <laughs> за ще.